Я всіх вітаю на каналі Alex три три три. Це парковка Hech Automobile GmbH. Наша стоянка, наша парковка, де ми продаємо автомобілі. В основному останнім часом для Європи, але інколи з'являються от такі машини, як цей мікроавтобус прохідний. І я вам хочу його сьогодні показати. От, є невеличкі дефекти. Я показую завжди так те, що я хотів би побачити сам. От, і почнемо спереді. Тут від камінчиків на капоті є отаке, треба попідкрашувати, полірнути. Ну, іржі немає, це просто покраснення таке із-за камінчиків. Це машина свіженька. Зараз покажу номер кузова, кому буде цікавити. Прохідна машина дев'ятнадцятого року. Ага, ну спочатку все ж кузов. Давайте почнемо з кузова. Камінчики показав. Йдемо далі. Тут подряпина на фарбі бампера. <clears throat> Вітер дує колючий, йо-моє. Похолодало в Баварії теж. Наша стоянка знаходиться між Франкфуртом і Нюрнбергом. Хто карту бачив Німеччини. От на стороні цій я бачу оцей підігнутий поріг. Раз. І отакий шрам. Майже, майже без вм'ятини, подряпина. Такий шрам. Далі все рівно, повний штіль на стороні. Ніби так. Це фірма, яка займалась е, хайценом, це обігрівом. Кліма, обігріви. Займалась фірма. Так, капот у нас також рівний, за виключенням тих побитих на чубочку камушками. Так, далі. Йдемо далі. Ну, резину заакцентую. Резина у нас Continental. Майже нова, як спереді, так і ззаді. Да, протектор нової резини.
Не видно. Нормальні диски гальмівні. Нормальні. Так. Задні двері. Ліва половина задніх дверей підігнута. Бампер отут десь впирався зліва. Тут підігнуто. Ось видно. Над номером справа найбільше. Зверху рівні двері. Права половина рівна. Давайте відразу заглянемо всередину. Зсередини двері виглядають нормально, не подовбані вантажами. Ущільнювач нормальний. Підлога застеляна, все клас. Стакани цілі, не побиті. Всередині буде нормально, можна сказати. Права сторона. Права сторона теж шрам, тільки тут вже конкретний на арці. Арка погнута. Зверху все ціле. Поріг, до речі, теж в тому ж самому місці підігнутий. Зараз покажу ближче. От так підігнутий поріг. Так. Бампер. От тут подряпаний. Ну а зверху сторона рівна, за виключенням одної маленької отут вм'ятинки з середини назовні. Дев'ятки стоять на шибах. Ага, і дзеркало теж підчухране трошки. Лобове скло ціле. І на даху тут є ще одна спереді вм'ятинка. От, от тут така вм'ятинка є. І все. Так, по кузову решта все окей. Машина, як бачите, ще на обліку. Ми неї придбали, тільки надумав клієнт неї продавати відразу. Ще й не зняли з обліку. По-нормальному машин на обліку не віддають. Ага, відразу давайте покажу з середини, як виглядає Все тут як потерто, наскільки. Як бачите, нічого не потерто. Машина не прибиралась, що так як проїхала. Педалі теж не потерті. На сидінні отут є дірочка. Спинка добра. Електродзеркала, як бачите, праве і ліве. Електропіднімачі. Ой, треба залізти в машину, бо холодина така, що будь здоров. Так. Зараз. Ага, що у нас тут? Мультикермо з круїз-контролем. Шкірою обшите кермо. Виглядає кермо непогано, не на зношену машину. Пробігу тут двісті сорок вісім тисяч триста дев'яносто. Радійко штатне. Ну так. Шести, шестиступенева коробка передач. Так. Заведемо. Заводиться добре. Так. О, ручник тримає. Зчеплення бере вчасно. Двомасовий не гримить. Скриплять мої підошви тільки. Ой. Кулаки не тріщать. Кулаки не тріщать.
In vielen Städten Deutschlands haben.
Робить, працює радійко. Машина повністю на ходу, є тюб. Можна проїхати, отримати номери за сто десять євро за півгодини і їхати на колесах додому, до України, наприклад.
Ну, двигун працює непогано. Зараз хай він прогріється трохи, а я вийду, прощупаю бляху. На товщиномірі покажу вам. Десь брав товщиномір. Так, почнемо з, з крила. сто чотири, вісімдесят сім, дев'яносто вісім, вісімдесят три, вісімдесят дев'ять. Ну, нічого не фарбовано. Воно і видно, що тут нічого не фарбувалося. Свіжа машина, не вспіла ще фарбуватися. То що прийдеться підфарбувати, покоцане. Мороз, руки мерзнуть, ще й вітер. Колючий вітер. І ще залишився капот. Нічого не красилось. Двері бічні. Повний порядок з всіми тими шарнірами. Замикаються класно. Машина отак, як проїхала вчора, так вона і є. Ще раз номер кузова, хто собі потрібно буде зупинить. Так. Ну, така машина. Зараз я ще відкрию капот.
Рідина, як бачите, чистенька. Рівень рідини нормальний, охолоджуючий. Тут нічого. Коротше кажучи, ніхто нічого не готував. Все в нормі. Якщо когось зацікавить, телефонуйте. Контакти будуть в описі в даного стріму, в описі даного відео. Є у нас також ще багато машин на площадці. Телефонуйте. Ці машини в основному знайдете на сторінці mobile крапка de, на нашій сторінці Hech Automobile GmbH. Якщо вас щось зацікавить, телефонуйте. А я буду і надалі показувати те, що у нас приходить свіже, те, що, чого ще немає в інтернеті, так як цей бусик. От, тому підписуйтесь, якщо цікавить техніка, якщо цікавить покупка автомобіля в Німеччині. Є можливість, є нормальний брокер, який вас не, <laughs> не ошукає як амбасадор, як альфа-брокер, от, який не робить в Тіктоці нічого ніколи. І ніхто, крім амбасадора, його ще не звинувачував, крім альфа-брокера, що він поганий брокер. От. Ну то буду закінчувати. На все добре. До наступних відео. Слава Україні і смерть проклятим москалям!